Сердечно вітаю усіх шановних учасників цієї християнської духовно-просвітницької програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! Ми переживаємо дні, з одної сторони, великої ейфорії, коли згадуємо про світлу сторінку нашої національної історії, незалежність, яка дарована нам Господом Богом. Це Божий дар, я називаю це Божа благодать, за яку не треба було в той час платити кров'ю, військовими засобами, політичними, дипломатичними. Бог передбачив, Бог врахував багаторічні століттями страждання нашого народу, кращих синів і дочок, які страждали, але вірили, були заслані, були часто позбавлені елементарних людських прав і чимало поклали життя своє. Але ця Божа істина, що кожний народ гідний того, щоб бути вільним і щоб без перешкод сповідувати своє духовне орієнтування і свої національні цінності. Хочу сказати, дорогі Господі, що помимо усіх дефіцитів, які зараз маємо, я не буду їх перераховувати, ми маємо один дуже суттєвий, я би сказав, дуже проблематичний, навіть трагічний дефіцит. Це дефіцит нашого тверезого мислення і правильного орієнтування на всемогутнього Бога, тому що ми є оточені брехнею.
Помимо того, що кожний день приносить нам нові і нові страждання, кровопролиття, руйнації, нас буквально атакують різні провокатори моральні, лжепророки, провидці, фальшиві блогери. Одні бажають дуже потішити, що ось через 2 дні буде вже закінчення, чи то буде в вересні, чи в листопаді, а інші прогнозують таку темряву, яка ніколи не закінчиться. І це наша журба. Але я звертаюся до тих, які не подолані безпросвіттям журби, а які мають тверезе мислення і тверезу журбу. На початку Біблії, у книзі Буття, першій книзі Мойсея, ми читаємо, як Бог журився. І я хочу нагадати нам цей такий важливий момент біблійної історії. Всемогутній Бог, ми чуємо, побачив Бог, це 6 розділ з 5 тексту читаю, що розбещеність людська була велика на землі, а люди дбають повсякчас тільки про лихе. І жалкував Господь, що створив людину на землі, та й журився він тяжко. Невже Бог помилився? Ми дуже маємо часто неправильне уявлення про Бога. Ми можемо сказати, що у ньому є заховані всі незбагненні нашим розумом цінності моральні, які ми хочемо бачити в людях, але в Бога Вседержителя вони переважають тисячі, може мільйони разів. І, звичайно, сьогодні, коли ми живемо в такий час, про який наш Спаситель сповістив, якою буде поведінка людей у кінці світової історії. Хочемо ми того чи не хочемо, а кінець нашої земної історії Святою Божою книгою Біблією, Всемогутнім Богом обов'язково назначений. І ось я нагадаю слова нашого Спасителя в 24 розділі Євангелія Святого Матвія.
З 36 текста. Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, тільки сам Отець мій. Як було за днів Ноя, так буде у прихід Сина Людського. Бо як було за днів перед потопом, що їли й пили, женились і виходили заміж аж до дня, коли увійшов Ной у ковчег, та й не знали, аж прийшла повінь і позносила все, так і буде у день приходу Сина Людського. Дуже часто нас бентежить, що тут написано, що навіть Син Людський не знає. Він говорив в той час, коли він був на землі, щоб люди не турбували його тим, на той час, коли він взяв людське тіло, людську природу, Господь позбавив його цього знання. Ви зробіть і ти, Божественний Сину і Спасителю, вклади все, включаючи своє дорогоцінне непорочне життя, щоб людей цей день не застав несподівано, а про пори і часи не треба досліджувати особливо. Люди не думали. Ми живемо у такий час, коли є цей дефіцит тверезого мислення, коли, починаючи від Едему, коли провокатор всесвітній спровокував людей, не слухайтеся, і це, що сказав Господь Бог, візьміть під сумнів, тому що як мене послухайтеся, то будете як боги. Ось ця тенденція сьогодні є домінуюча у роді людському. Створи собі свого імені або з іншого людини свого фальшивого Бога і забудь про всемогутнього Бога. Нехай тобі здається, що вся історія і вся доля людська обертається навколо тебе. На превеликий жаль, це стало дійсністю. І, звичайно, що у такий час люди відтерміновують Божий план і Божу дату реального закінчення війни і вислухання Господом Богом молитов, які з цілого світу від роду людського доносяться про велику недолю і велике горе нашого народу.
Звичайно, що наш Спаситель не помилився, коли його запитувалися про основні ознаки останнього часу, то перше, що він сказав: бережіться, щоб хто вас не обманув. Запам'ятаймо, що із всіх обманів найтяжчим і найбільш огидним обманом це є самообман. До цієї теми, чи ми продовжимо цю тему, повернемося через яку одну-дві хвилини і будьмо готові, щоб Божа ласка і Боже світло не покидали нас ні на мить у мисленні, у діяннях і почуттях.
Подивись на цілий світ і побачиш, подивись на цілий світ і почуєш, хто створив цей почерк теж одного, небо й земля прославляють його. Саме той, хто лічити може зорі, саме той, хто глибини знає моря, хто так любить всіх, хто є спасом всіх, саме він Господь, саме він.
Наш Спаситель, коли говорив про поведінку людей у час перед його другим приходом на землю, він зосередив увагу на фактично одному слові, що буде для людства найбільшою загрозою і що буде приносити йому найболючіші втрати. Це власне ім'я. Власне ім'я – це ім'я сатани, це ім'я Антихриста, який заслоняє, закриває собою всі цінності Божої ласки, Божої програми, доброзичливої, гуманістичної і Божого порятунку. І про це, цей період, особливо в ньому зараз живемо, Христос сказав це в 5 розділі Євангелія Святого Іоанна.
Читаю з 44-го текста, навіть з 43-го. Я прийшов в ім'я Отця мого, і ви не приймаєте мене. Коли ж інший прийде в своє ім'я, того приймете. Як ви можете увірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави, що від єдиного Бога, не шукаєте? Не думайте, що я звинувачу вас перед Отцем. Є хто звинуватить вас, Мойсей, що на нього ви уповаєте. Насамперед, як ви можете вірити, коли славу один від одного приймаєте? Славолюбство і вершина всього – свій егоїзм. Людина, яка наповнена цими злоякісними факторами нищівними, вона ніяк не може зорієнтуватися на Бога людинолюбця, і такий народ не може мобілізуватися, об'єднатися у всеперемагаючій молитві у час, коли над його країною, над його нацією, над народом нависає смертельна загроза. Дорогі мої, ми дуже любимо святкувати Різдво Христове. І не раз у різдвяній тематиці ми нагадуємо, що фактично вся різдвяна тематика Ісаїї пророка, Михеїв, інших присвячена антимілітаристичній темі. Господь Бог знав, що спровоковані сатаною люди будуть вважати своїм вищим пріоритетом, як зробити кривду подібним до них людям, нападати, нищити, руйнувати, проливати кров. І Господь передбачає у кожній спасенній людині зламання цього ярма, протидію і навіть без застосування нищівних засобів воєнного порядку. Читаю фрагмент з 9 розділу Ісаї.
Народ, який в темряві блукає, побачить світло велике, а над тими, які живуть у країні тіні смертної, світло засяє. Ти намножиш цей народ, ти збільшиш йому радість, звеселиться він перед тобою, як веселяться, коли обжинки справляють, як радіють, коли здобич ділять. Бо ярмо, що гнобило його, і палицю, що його побивала, і тростину угнобителя його ти потрощиш, як за днів Мадіама. Бо все взуття військове і одежа, залита у війні кров'ю, піде на спалення, на їжу вогневі. Нам здається, що це просто різдвяна ейфорія, щоб оспівати її в вертепах, показати у колядках. Ні, улюблені, це реальна програма Господня. Мова йде не про надприродні сили, архангельські, серафими, херовими злетять, а написано: той народ, який в темряві перебуває, світло велике побачить. І ти зламаєш ярмо, ти потрощиш палицю гнобителя, тобто ти, той, який зорієнтований на всемогутнього Бога, жодне лихо, яке буде спровоковане проти тебе, буде мати свій нищівний і фатальний кінець. Ось послухаймо, знову ж таки у пророка Ісаї 54 розділі Господь говорить про людей, не про небесні сили, а людей, які Божу благодать заховали і зберігають в собі і не пошкодили її. Будуть повставати, 54 з 15 тексту читаю, будуть повставати на тебе, та це не від мене. І хто б не озброївся проти тебе, той загине. Я створив коваля, він роздуває вугілля у вогні і виковує, що йому треба до діла. Так і я створив губителя на знищення. Ніяке знаряддя, зроблене проти тебе, не буде придатне, та й і всякий язик, що буде правуватися з тобою на суді, ти осудиш. Це є доля слуг Господніх, це оправдання їхнє від мене, говорить Господь.
Зауважмо, я створив коваля, який виковує зброю, і я створив губителя для знищення цього коваля і його зброї. Не вважаймо це ідилією. Пам'ятаймо, що відхилення від Божої правди створило складні і дуже трагічні проблеми у роді людському і особливо для нашого багатостраждального народу. З півночі на нас нападає і нищить псевдохристиянський народ під проводом зрадника Святого Завіту, який ніколи нічого святого не зазнав у своїй особі, прикритій своїми зовнішніми атрибутами, а з заходу, з півдня ми маємо інше нашестя внутрішнього розтління, внутрішньої безбожності, які все більше і більше гноблять нас, щоб ми все ж таки приймали закони содомітські. І таким чином, якщо нас не знищать фізичним, воєнним способом, то ми знищимо себе самі через наше духовне розтління і боговідступництво. Ми можемо уклінно дякувати Господу, що наш народ донині не скорений ні північним, ні західним чи південним провокатором. І, можливо, він так сердиться на нас і так довго не зупиняє своєї кривавої масакри. Але пам'ятаймо, цінуймо ці Божі цінності, плекаймо їх, тому що, можливо, один із численних народів, це цей наш народ, який зумів при такій агресії і при такому оточенні зберігати в собі непошкодженими дари Господньої благодаті і орієнтування на вічну Божу ласку, яка обов'язково приведе наш народ до перемоги, які би не були жахливі прогнози різних провокаторів. Орієнтуємося на Господа і ніколи не будемо посоромлені. Кожний язик, який буде з тобою змагатися, ти переможеш на суді. Це доля слуг Господніх, це уділ їх від Всевишнього Бога. Але час прощатися, до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Що прийме ще від світу цього, що на землі тут жде тебе, не поклоняєшся кумирам, ти служиш Господу Христу, та підбадьорся, близько час вже, коли під звук небесних лір Господь земний тягар твій зніме, веде тебе в небесний дім.